Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити. Дуже приємно читати усі ваші коментарі. І зараз хочу зачитати вам лист, який прийшов сьогодні нам у редакцію. Михайло, лікар, врятував не один десяток життів. Але ось одного разу йому довелося рятувати найдорожче, що в нього було, і це життя дитини. В один із січневих днів чоловік прокинувся від того, що в квартирі смерділо гаром. Виявилося, що в сусідній квартирі почалася пожежа. Згодом стане відома причина пожежі – ялинкова гірлянда спровокувала коротке замикання. Михайло швидко розбудив дружину і вивів її на сходову площадку. Потім, коли дружина була в безпеці, чоловік повернувся зі своїм чотирирічним сином. Маленький Арсеній так злякався, що сховався під диван. І поки чоловік шукав сина, вогонь швидко перекинувся на його квартиру. Температура в приміщенні була така висока, що навіть батареї розплавилися. Пожежа закрила можливість вибратися через вхідні двері. Залишався тільки один вихід – у вікно. Подружжя та їхній син жили на сьомому поверсі, але іншого виходу не було. Михайло взяв на руки сина і стрибнув. Він розумів, що може розбитися на смерть, але навіть в такій ситуації чоловік думав не про своє життя, а про те, як врятувати сина. Згрупувався Михайло так, щоб стати парашутом для Арсенія, зробити все можливе, щоб хлопчик приземлився на нього і отримав менше травм. Так і сталося. Арсеній відбувся лише переломом ключиці і синцями саднами, а ось Михайло, незважаючи на те, що впав в сніг, постраждав куди сильніше. Перелом тазу і розрив сечового міхура, травма руки. Його одразу доправили до лікарні, і його ж колеги стали боротися за його життя. Довгий час стан Михайла було стабільно важким, він знаходився в реанімації і потребував переливання крові. Друзі та знайомі здавали кров, а також гроші для майбутніх операцій. Через два тижні після успішної операції на тазі Михайло став приходити до тями. В цей же час Арсенію зробили операцію на зламаній ключиці, і він швидко одужав. Хоча свій п'ятий день народження в кінці січня хлопчик відзначав у лікарні. Квартира згоріла повністю. Але завдяки небайдужим людям на рахунок Михайла стали приходити пожертвування. Всього було зібрано близько трьох мільйонів, і через пару місяців тридцятирічний чоловік міг виїжджати на подвір'я лікарні на інвалідному візку. А через рік він вже міг вставати на ковзани і відправитися на полювання. Рік тому родина стала на одного члена більше, народився ще один син. Хлопчика назвали Федором. Кажуть, супергероїв немає, однак насправді вони існують. Просто живуть вони звичайним та непримітним життям.
Знаєте, любі друзі, може ви не поділите мою думку, яку я зараз скажу, але якби я була на місці чоловіка, я б не хотіла опинитися на його місці, я б найперше спасала свою дитину. А як би зробили ви? Дякуємо вам за прослуховування даної історії і підписуйтеся, будь ласка, на нашу сторінку для того, щоб не втратити цікаві історії життя.